Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, дивимось Росію. Спочатку думала просто на таро подивитися, але щось мені захотілося взяти е, заброшений оракул від Патріка Валенси. Тобто дивимось е, події на Росії наступну, протягом наступного тижня, а саме з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, події на Росії в контексті війни. Так, що тут виходить? Дивіться, щось на Росію будуть давити, знаєте, добровольно, примусово будуть на неї давити, щось пропонувати. Вона, як завжди, буде в отказ. Не хочу, не хочу, але е, якщо не хочеш, бачите, вони пропонують тут і монетку, і якось заманюють її чимось, якісь, ну, там, е, коврижки якісь їм дають, ну, типа, ми тобі це, тобто досягнення якоїсь мети, або вмовляють, умоляють її, а вона е, в отказ іде, не хоче. То я думаю, що за таку поведінку Росії будуть е, запропоноване такий хитрий, хитра отрута. Хитра отрута їй буде запропонована. Чого хитра отрута? Невидима отрута. Того, що, бачите, він тут, якби тут хлопчик з ножем, з пробитим черепом, він говорить тихо. Тобто він палець до рта, типа тихенько. Тобто, я думаю, за те, що Рососія відмовляється йти на будь-які там вмовляння з боку, ну, хто там з нею спілкується, там Європа, Америка, то вона, знаєте, це їй сродні як самоотруєння буде. Вона собі сама підпише приговор. Ось так. Вона ніби як обіз-, образилася на всіх, але вона споживає той яд сама, розумієте? Яд образи вона споживає сама і сама собі ставить підніжку. Ось так. Ну, як би там не було, Росія, вона заздрить, заздрісна така. І за те, що комусь живеться краще, ніж вона живе, вона тихо мститься. Так, ще покажіть. Велосипедист. Близнюки.
Спостереження. Слухайте, в мене от завжди дивлюся на цю карту, в мене ніби як от їхня головна сіра моль в труні. Ну, ну от серйозно. Таке відчуття, ніби події розгортаються таким чином, вони рухаються, ну от це йде рух, рух якийсь, що от, е, іде сепарація, ну, можливо, це от близні, близнюки, бачите, от той в труні і близнюк, сепарація іде близнюків. Близнюки, тобто двойники того, е, тої молі сірої бункерної. І я думаю, що якась одна з молі, одна з близнюків, він може здохнути. Ну, мені знову це іде. Було таке, пам'ятаєте, говорили, що хтось там буде хворіти на минулому тижні, хтось там захворіє. А тут вже або це під час, скажімо так, руху якогось, комусь стрільне щось в голову і е, буде, скажімо так, основний герой поділений з його двійником, або два двійника, одного кудись подінуть. Знову мені йде. І ми будемо також спостерігати за цим процесом. Тобто, також, дивіться, ще може бути таке, ми будемо спостерігати, чи це основний, чи це не основний. Ну там же вони, ці двойники є, там якісь другорядні, основні, другорядні. Тобто ми будемо спостерігати, який він є. Ну, тобто тема буде, знову ж таки, сепарації близнюків. Можливо, хтось здохне. От одна пуповина їхня, якби одна на дв... якщо хтось сепарується, то кому дістанеться пуповина життя, розумієте? Тому от якась така ситуація може бути. Статуя, кормлення. Ну, знову ж таки, буде, будуть скармлювати вони, от, ну, от щось зразкове вони будуть показувати, і, і зразкове як е, ну, еталон, еталон для наслідування. І оцим показом, тою демонстрацією вони будуть скармлювати своїх споживачів і посміхатися. Знову ж таки, якась буде нова фейкова ситуація. Чи покажуть цього бункерного якогось в незрозумілому стані. І все ж таки статуя – це якась статичність.
Ось так. Що можна ще сказати? Що якась людина, яка може бути прикладом жертвеності, буде згодована, згодована шайці голодних орків. Я говорю метафорично. Ви знаєте чому? Тобто знову буде тема людини, яка стала жертвою кремлівського режиму. Ця тема може бути еталоном для наслідування. Ну, от, наприклад, як там Навальний, да, для них от як така жертва. От вознесли його на п'єдестал, от як жертву. Або це може бути інша вже людина, тема з іншої людини, яку будуть рвати на частини, при тому з такою посмішкою. Сюрприз, сюрприз. Тобто щось буде таке неочікуване. Я думаю, що когось там можуть лінчувати, когось можуть судити, таке публічне будуть, і люди прямо от будуть обурюватися, ну, їхні орки будуть обурюватися. Знову ж таки, кинуть якусь кістку цим оркам, а, а самі будуть сміятися. Ну, таке тут, що можна ще сказати, що тінь, причину зумовлені зв'язки, оці закон детермінації ніхто не, не відміняв, тобто, що причинно зумовило от таку ситуацію, яка в них є, і вони навіть бояться власної тіні наразі. Бояться того, що хтось, що хтось їм ніж в спину встроме, або хтось їх на них ззаду нападе. Ну, от така от... Будуть шукати люди виходу з цієї ситуації. Ну, люди, ці споживачі, орки. Так. Тепер покажіть мені на таро події на Рососії протягом наступного тижня в контексті війни, в контексті військових дій. Події на Рососії. Ну, немає якихось ресурсів для життя. Так, тут або тема мосту якогось, тема якоїсь переправи, або тема якогось чогось великого об'єкту, е, який містить в собі рідину. Рідина або вода, ну, тобто пальне може бути або вода. І оце от об'єкт втрачає, втрачає майже все, що мав, всі ресурси внаслідок е, атаки з повітря. Дуже орки налякаються, дуже налякаються. Дуже налякаються. Доступ їм буде обмежений до якогось ресурсу. Ще покажіть. Що можна ще сказати? Мова може йтися про категоричне ставлення влади до населення, ну, аб'юзивно категоричне ставлення. І внаслідок ужесточення, погіршення ставлення влади до людей або е, якісь м, нехтування якимись законами, в них може бути погіршення ситуації, соціальної ситуації, законності, тема дисципліни, тема закона на вулиці, тема е, криміналу, аб'юзу. Знову ж таки, вода, рідина і вежа. Рідина і вежа. Не буде якогось полегшення. Можливо, десь також може бути версія <clears throat> падіння влади. Падіння влади десь когось можуть скинути з престола, так би мовити, внаслідок невідворотних подій щось прилетить, когось підірвуть. І він не зможе від цього піти. Не зможе, бо він перевернутий. І події, які йдуть, вони невідворотні. Знову ж таки, це може бути щось, якась масштабна побудова на, на воді. Або це територія, і на цій території когось із влади, ну, скажімо так, самозасудять, можна так сказати. Самозасудять. Можливо, щось з транспортним засобом пов'язано. Некероване транспортне, можливо, Д Т П, можливо, щось з автівкою. Ну от, бачите, мертва людина, вбивство якесь. Вбивство. Ще покажіть.
Знову ж таки, неможливо нічого зробити, неможливо нічого змінити з тими ресурсами, які вони вважають своїми. Тому вони можуть вдаватися знову до маніпуляції, до, е, з людьми, які, е, вон, е, які, ну, території, які вони окупували. З людьми, які живуть на територіях, які вони окупували. Тобто тут іде мова про якісь маніпуляції ресурсами, живими, неживими, у бік загнивання. Тобто вони намагаються щось утримати, не дати ходу. Ще така версія. Вони мають ресурси, але вони не можуть ними скористатися, того що ці ресурси десь захоронені, скажімо так. Знову ж таки, захоронені — це я так метафорично говорю. Вони втратять якийсь ресурс, того він і захоронений. Значить, я правильно сказала. Вони в них, те, що в них було в руках, все, вони не можуть ним користуватися. Навіть я не знаю як. Не знаю як. Чи вони до нього втратять доступ? Чи... Ну, от я не можу сказати. Ну, судячи по цьому, тут іде е, зміна, зміна подій в бік втрати цього ресурсу. Ну, тут карта якогось Д Р Г йде. Д Р Г і е, розвідка, хитрі, хитрі люди нам на користь обмежать доступ цих орків до ресурсів цих. Або живі, або не живі. Тобто для орків вони будуть як похоронені, для орків. Тобто недоступні, поховані. Ну і які, які події на Росії потішать українців? Які події на Росії потішать українців в контексті війни з другого по восьме грудня дві тисячі двадцять четвертого року?
Ой. Читаю дослівно. Буде досягнена ціль. Бачите, меч воткнули, тобто вдар, удар по цілі. Там, де орки не можуть відбити. Удар по цілі з перевагою нашою, з нашою перевагою вогню. Зрозуміли, да? Те, що в них було для відбиття, можливо, якісь зенітні установки, або П В О, або якісь ракети для відбиття, воно буде, ну, знищено. Ну, ось так. Хтось дав нам, хтось нам дав хорошу інформацію. Ну і слава Богу. Це те, що пересувалося по землі, якісь оці зенітні установки, вони можуть же ж рухатися, да? То вони вже не рухаються і вони потухли. Все. Ну, от якісь такі зенітні, ну не знаю, чому мені, я просто інших не знаю, якісь ті, що по землі їздять і стріляють. Можливо, танки якісь, ну, не знаю. Те, що відбиває. Танки, вони ж більш наступальна зброя, а це от мені от щось от, що от пересувається по землі, і воно може стріляти по повітряних цілях або обстрілювати на далекі дистанції. Ну, не знаю, підкажіть мені. Повітряні тривоги в них будуть, в них будуть, е, укриття в них в незадовільному стані того, що вони, ну, не предусмотрені, не передбачено для цього. Ну, так як раніше, воно не передбачено для укриття. Тобто, думають вони вже за укриття, да, але ті, що в них є, або ті засоби, які вони хочуть використовувати для укриття, вони є незадовільні. Тому, е, ну, нехай шукають, нехай будують укриття. Скоро вони вже мають ними користуватися, вчитися. Ну, ось так в мене виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все і Україна. Ми обов'язково переможемо ворога <clears throat> внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, до побачення.